Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
І з року в рік часописи віддаляє свої нащадки далі від війни, і травень знов і знов нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метеликом летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Війна, страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить досі, чи не в кожній родині в Україні, нелегке наше сьогодення, і разом з ним день пам'яті і примирення. Цей день залишається для нас назавжди затьмареним від гіркоти втрат.
Минають роки, відлітають у вічність. Більше півстоліття минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Прийшов мир, настала тиша, за яку заплачено ціною мільйонів життя людей. Але не згасає пам'ять про тих, хто поліг у боях заради щастя інших.
І скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна», вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти, яких віддали найдорожче життя у боротьбі з фашистськими загарбниками.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не судило зацвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Заснули мати біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона Ой, мамо рідно, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва поросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. З мого серця для тебе восени засни, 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 засни.
У мами рідна любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно.
Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдешся полем мальви.